Є дивани для сну на кожен день, а є для відпочинку. Диван Монпельє – це диван для супервідпочинку. Скажу більше, це диван, на якому можна провести відпустку. Він реально дуже м'який і незрівнянно комфортний. Монпельє – це сучасний і стильний дизайн. Це високі ніжки опори для легкого прибирання. Це гостьове спальне місце 1,40 м на 200. А ще цей диван має зйомний підголівник. Якщо його зняти, диван буде виглядати так. Заходьте до нас в салон, тестуйте, обирайте колір і фактуру тканини і замовляйте під замовлення. Або купуйте з наявності з новорічною знижкою.
Сісти.